Після того, як написав заяву до поліції, почалося веселе в лапках. Тоді я дізнався, як наша поліція проводить розслідування. Спочатку вони взагалі нічого не роблять, думають, напевно, що забудеться. А як починаєш їх шевелити, то для галочки щось роблять. І це ще одне цікаве з'ясувало, що якщо тебе допитують і ти кажеш, що не робив цього, то ти невинний, хоч все й вказує на тебе. І все оправданий. А тебе за те, що ти вказуєш на їх помилки та змушуєш щось починати робити, залякують, щоб сидів тихо. А як не сидиш тихо, то поб'ють. А коли ти на інший раз збираєшся зафільмувати це все на телефон, то тебе можуть давити коліном на горло, доки ти не втратиш свідомість. От така поліція. Далі буде. Підписуємося.